Біля гімназії номер тридцять п'ять у Полтаві батько загиблого бійця Сергій Чуйко знімає прапор із меморіальної дошки своєму синові Павлу Кириленку.
Після закінчення школи він поступив в університет сам, без нічиєї допомоги. Закінчив і зразу ж прийшов в цю гімназію працювати учителем.
Павло Кириленко з позивним «Учитель» працював у цій гімназії вісім років з дві тисячі тринадцятого до початку повномасштабної війни.
Павла Сергійовича я знала з першого дня. Він був для нас дійсно дуже важливою людиною. І з першого дня, як я тут працюю, ми всі подружилися, у нас чудовий колектив, тому е, шматочка нашого пазлу не стало, на жаль.
Вчителя історії згадує і випускник гімназії Павло Ходієнко.
Коли до нас перейшов Павло Сергійович, ми були одним із перших класів, які він вів, і за буквально два роки, тобто восьмий-дев'ятий клас, він зміг поглибити мої знання і знання моїх колег тоді. Настільки, що я обрав політологію, і тобто історія стала і частиною мене. І саме завдяки ньому він дуже сильно повпливав на моє життя.
Павло Кириленко пішов на війну добровольцем та з колегами зв'язок підтримував постійно, говорить Катерина Косенко.
Це така людина, яка всюди, от він там те знав, те знав, те знав. Йому дали, видали там дрон, він дуже про нього розказував. Ти уявляєш, мені дали дрон? Кажу, ну я не уявляю, але я радію за тебе, що так сталося. Я не знаю, що підштовхнуло мене. Його не стало другого жовтня, це був День учителя на той час. Я попросила завчасно до Дня козацтва записати відео для учнів. Кажу, ну от якщо ти знову пропадеш на тиждень там на якомусь завданні або на якийсь час тривалий, запиши відео привітання для дітей. І він скинув мені його першого жовтня.
Цінуйте те, що маєте. Реально, тут, на війні, такі елементарні речі, як вода, сон або навіть душ – це нереальне щастя.
Боєць був сапером сорок восьмої бригади триста дев'ятого батальйону З С У. Загинув Павло Кириленко другого жовтня поблизу села Шийківка на Харківщині. Йому був тридцять один рік. Воїн отримав смертельне поранення під час вибуху.
Казав, щоб бути справедливим завжди.
Поховали військового десятого жовтня дві тисячі двадцять другого у місті Горішні Плавні, звідки він родом. Посмертно Павла Кириленка нагородили орденом за мужність третього ступеня. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.